14 жовтня щорічно в Україні святкується День захисників та захисниць України. Ми вирішили запитати у кам'янчан, що вони знають з приводу цього свята, як підтримують Збройні Сили України та дійсно, хто для них сьогодні супергерої. Скажи, будь ласка, хто для тебе сьогодні справжні супергерої у наш час?
Для мене справжні супергерої зараз це наші збройні сили, напевно. Тут не можна виокремити когось конкретного.
На мою думку, сьогодні справжні супергерої – це наші службові військові, тому що вони вірять у перемогу, роблять на це максимальне зусилля. Ми також допомагаємо чим можемо та віримо до перемоги.
Ну, звісно, ЗСУ. Хто ще?
Чому?
Ну, тому що вони захищають наш спокій. Саме завдяки їм я можу ходити на усілякі заходи та допомагати в розвитку нашого міста.
Ну, звичайно, наші захисники, наші Збройні Сили України, які нас захищають, і це справжні герої.
Зараз, я думаю, так як і для багатьох, це наші ЗСУ, наші захисники. Для нас вони справжні супергерої в наш час.
Для мене справжні супергерої – це наші військові, які щодня захищають нас від бомб, ракет та російських загарбників.
Для мене сьогодні справжні супергерої – це ЗСУ, тому що вони захищають нас як мінімум, як максимум. Це хлопці, які у такий складний час не падають духом і навіть допомагають нам триматися і не здаватися, мабуть, так, не впадати у паніку. Але найперше все-таки це те, що вони нас захищають ціною власного життя.
Чи, можливо, якось підтримувала Збройні Сили України, робила якісь донати, можливо, там, де саме, кому саме, може, окремо?
Так, я робила донати фонд Сергія Притули на помсту, коли збирали, а також на байрактари, які потім пішли на наш супутник.
Звісно, я підтримую волонтерську діяльність, намагаюся як можливо допомагати як фінансово, так і фізично.
Так, є такий хлопець з Дніпра Лачин. В нього є канал Лачин пише. І він збирав на народний байрактар. Ну, я, звісно ж, донатив на це.
А так, я донатив, якщо знаєте, є такий канал на Ютубі «Леви на позашляховику». Це наші українські коміки, які розвивають саме український напрям на Ютубі. І від початку війни вони збирали всі донати на прямих ефірах, і я донатив, і вони, великі молодці. Вони навіть за один прямий ефір зібрали 16 мільйонів. Ну, звичайно, пан Сергій Притула, і я і туди вносив свої кошти.
Я робила і фінансові донати, так як в мене є свій блог. Я також дуже часто репощу їх, щоб моя аудиторія також надсилала кошти. І ходила у школу, в'язала сітки. Тобто все, що від мене залежить, я максимально також роблю і допомагаю.
Так, при кожній можливості я роблю донат в будь-який волонтерський центр або зразу військовим.
А можливо, був якийсь такий символічний донат на якусь таку справу, який ти запам'ятав?
Це останній, коли донатили Притулі та Стерненку у понеділок, коли наймасштабніший ракетний удар був.
Оскільки я являюся членом молодіжної ради міста, ми разом з друзями Допомагали розвантажувати гуманітарну допомогу, також допомагали її розфасовувати, збирали для Збройних сил України також і кошти, і якісь речі, і тим самим також робили, я вважаю, який не який, але внесок.
Можливо, хотіла би на свято День захисників і захисниць якось привітати наших захисників, щось їм побажати.
Так, я бажаю нам найшвидшої перемоги та щоб всі повернулися живими та здоровими додому.
Я би сказав, дякую вам велике за той вклад, який ви робите, та слава Україні!
Що б ти сказав, якби побачив одного з захисників у це свято?
Дякую вам за все, що ви для нас робите. Це нереально круто. Повертайтесь скоріше.
Ну, напевно, хочу побажати найголовнішого — повернутися живими до своїх родин, сісти всі і просто згадувати прекрасні часи, які були і будуть.
Я би в першу чергу їм подякувала, бо це насправді дуже нелегка праця, це дуже важливо. Якщо б не вони, то все було б дуже погано. Тому я б їм подякувала і побажала міцного здоров'я, наснаги.
Якщо я б їх побачив, то я б просто обійняв, можливо, заплакав, якщо це був більш близький для мене чоловік. Якщо просто, то пожав би йому руку, бо для нас в першу чергу це дуже важливі люди, які без них би нічого не змогли.
В першу чергу я б їм сказала дякую за те, що ми можемо спокійно жити в нашому місті. Так, в нас часто повітряні тривоги, так, щось прилітає, але завдяки хлопцям наше життя не дуже відрізняється від того, яке було раніше.
Шановні захисники і захисниці, ми вітаємо вас з цим чудовим святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру та скоріше повертатись додому. Дякуємо вам за все.